Кремлівські фантазії загострюються. Другий тиждень російська пропаганда вкидає в інформаційне поле новини про буцімто визначений план Москви оточити Харків. І на чергове путінське марення тепер радісними істериками реагують і головні пропагандистські ток-шоу.
48 часов всем покинуть Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
У центрі протидії дезінформації при РНБО наголошують, усі заяви Росії про нібито підготовлений рух на Харків є так званою пропагандою страху. Ворог справді може залякувати харків'ян постійними атаками з повітря, але на більше окупанти не мають ресурсу. І розповіді про чергові наступи залишаються лише розповідями. Таку саму думку в етері П'ятого каналу висловили і аналітики проєкту Deep State.
Московицькі пропагандисти звикли вживати важкі наркотики, а потім виходити в ефір і розповідати таку маячню. Вони вже отак от знесли всі столиці Європи, вони вже там позносили купу міст тільки словами. А на сьогоднішній день ми бачимо типову московицьку ідеологію, тероризм, злочинність і більше нічого. Плани на Харків, в цілому на Україну у них вже не просто з повномасштабного вторгнення, а протягом 10 років, з 2014 року, коли почалася війна. І це не дивно, тому ми сьогодні і ведемо боротьбу проти них, тому ми сьогодні їх знищуємо і будемо знищувати, поки буде існувати ця імперіалістична держава.
І щоб остаточно зламати зуби сучасній російській недоімперії, потрібна термінова допомога усього світу. Зі спікером Палати представників США Майком Джонсоном телефоном говорив Володимир Зеленський. Чи почули президента України у Вашингтоні? І коли на фронті з'являться нові партії артилерійських снарядів та техніки? ЗСУ не мають на це відповіді. Вони просто продовжують щоденний бій проти окупантів, десь більш сучасним західним озброєнням, десь радянським градом. Бійці 59-ї механізованої бригади кажуть, що ситуація не змінилася. Обстріли щодня, ворожі дрони над українськими позиціями у будь-яку годину.
Війна завжди є війна, тут постійно ведеться вогонь зі всього, що є. Авіація, артилерія. Ну, регулярно тут чути, вона зараз щось бухкає. Ситуація неприємна з безпілотниками розвідувальними. Тут просто все кишить ними. Нам постійно скидають, де вони літають, і вони буквально по всій лінії нашого фронту і залітають навіть вглиб.
І це може становити дуже велику небезпеку.
Відчутну небезпеку відчуває і бункерний диктатор. Путін згадав про план України вже невдовзі отримати винищувачі F-16. І тепер міркує, що ж робити, якщо вони опиняться на летовищах країн НАТО.
Конечно, если они будут применяться с аэродромов третьих стран, они для нас становятся легитимной целью, где бы они ни находились.
Але насправді легітимною ціллю для росіян чомусь стають їхні ж власні літаки. Очевидцями такої дружньої роботи ППО стали мешканці Севастополя. Вічного польота, чи як там кажуть на болотах.
Уебало щось. Ебаться. Сейчас как ебнет.
Олексій Пасак, 5 канал.
Дві жінки постраждали внаслідок нічної атаки БПЛА на Запоріжжя. Ворожий обстріл майже дощенту зруйнував 5 приватних житлових будинків. Зруйновані ще понад 40 хат. Докладніше про наслідки російської повітряної атаки дивіться у сюжеті Дениса Розенкова.
Рятувальники та комунальники розбирають руїни приватних будинків, вибиті вікна, понівечені дахи – наслідок нічної атаки росіян безпілотниками на Запоріжжя.
Ну, постраждало все. Вікна постраждали, дах постраждав, криша повністю зруйнована, і покрівля, і стропіла, і причіпок.
Зруйнований будинок пані Тетяни. Жінка бідкається, працює в дитячому садку, тож має невеличку зарплатню і не знає, де брати гроші на відновлення хати.
Як буду? Буду чекати допомогу. Зарплата у мене дуже маленька, тому чекати якоїсь іншої допомоги не приходиться, тому що бюджетникам не дають ніякої допомоги майже.
Оглядає руйнування власного житла і сусідка Олена.
Да, смотрите, окна забитые, нигде ничего нету. Потолок обваленный в комнате, крыша он сквозняк, машины пострадали. Короче, все.
Атака шахедів на місто тривала кілька годин, з опівночі до майже четвертої ранку. Уламки ворожих безпілотників спричинили займання кількох осель. У Антона тут живе мати. Чоловік каже, що під час тривоги встиг вивезти її з будинку. Вважає, вона врятувалася дивом.
Ну, позвонила ж, конечно, в 2 часа ночи грохот. Собаку отвязали, где-то убежала, не знаю. Я ж прилетел сюда ночью бегом. Слава богу. Живая осталась. Слава богу.
За даними міської влади Запоріжжя, постраждали будинки приватного сектору у трьох районах міста. Щонайменше 5 напівзруйновані і ще понад 40 пошкоджені. Пан Михайло бідкається, будував свій будинок кілька десятиліть, а втратив усе майже в одну мить. Вибухова хвиля була настільки потужною, що шматки дерев'яного паркану пробивали стіни.
Будинок зруйнований, ну, скажімо так, відсотків на 80, повністю зруйноване утеплення, зруйнований дах, зруйноване в будинку самому зруйновано багато, багато руйнувань. Всі вікна вилетіли.
Ну, все видно наглядно.
Від ранку комунальні служби латають дахи на будівлях та затуляють вікна плитами ОСБ. Представники міськради Запоріжжя обіцяють надати постраждалим компенсації та матеріальну допомогу.
Зараз повністю працюють всі наші комунальні служби, будівельні матеріали, дома. Зараз повністю будемо видавати людям шифер, будемо видавати, перекривати криші, вивозити сміття і надавати всі відповідні соціальні допомоги, які потрібні в таких випадках.
Містяни ж, оговтуючись від чергової атаки, впевнені, що росіяни за все відповідатимуть.
Гарних слів немає, воно все їм вернеться. Бог не теля, бачить звідтиля. Оце я можу тільки сказати. Хай воно їм вернеться сторицею.
Загалом упродовж минулої доби росіяни завдали 400 ударів по 7 населених пунктах Запорізької області. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Києву може загрожувати збільшення ракетних атак та прориви ДРГ агентури ворога. Про це повідомив чільник військової адміністрації міста Сергій Попко. Він зазначив, що з огляду на такі загрози вже провели невідкладне засідання Ради оборони Києва. Навіть підготували низку рішень, що чекає на мешканців Києва, чого саме торкнуться зміни та про що це все думають кияни. Юрій Пугач продовжить.
Росіяни можуть дестабілізувати ситуацію у Києві за допомогою ДРГ та агентури. Такі панічні настрої вже ширилися на початку Великої війни.
Це переодіті.
А ракетних атак із балістикою на столицю може побільшати. Через такі загрози у Раді оборони міста Києва провели невідкладне засідання. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко і повідомив, Рада підготувала низку рішень. Зокрема, у подальшому переглянуть можливість проведення у місті масових заходів. Переглянуть також і те, як нині функціонують громадський транспорт та спортивні, культурні, освітні, медичні і розважальні заклади. Силові та військові структури посилять патрулювання у місцях скупчення людей. А ще всі відповідальні особи мають забезпечити постійний доступ до укриттів та підготувати пункти незламності. Окремо моніторитимуть соцмережі, шукатимуть поширення дезінформації та провокацій. Киян начальник військової адміністрації закликав зберігати спокій та не панікувати. І пояснив, це усього-навсього превентивні заходи, аби столиця та її мешканці були надійно захищені. Та от що про все це думають кияни і чи переймаються взагалі?
Правильно сделали, но как? Должна же быть какая-то защита превентивная.
Ви вірите в таку додаткову загрозу для столиці?
Вполне допустимо. Почему бы и нет? Что стоит запустить этих диверсантов сюда? С парашюта скинули и все.
Такие изменения вполне Вполне себе нормальные. Я думаю, это нормально.
Не знаю. Я згідна вірити в те, що ну як буде, так і буде. Я з Києва нікуди не виїжджала, я звикла, тому я сприймаю вже як є все.
Я думаю, що якщо Київ стояв у 22-му році, то на даний момент ми маємо вже бути підготовленими до цих подій і забезпечити кордони настільки сильно, щоб ніякі ДРГ до нас не проникли. І я вірю в краще, я вірю в перемогу і думаю, що все буде добре.
10 років воюємо з московитами. Вони це робили, роблять і будуть робити. 10 років вони сиділи своїми агентами в різних структурах, в різних точках нашої країни, вели різну і інформаційну всю діяльність, тому не новина, якщо вони це роблять і зроблять ще раз. Для того і працюють наші спецслужби, працюють різні люди над тим, щоб це виявляти і, відповідно, ізолювати цих людей, цих агентів зі своєї діяльності.
Водночас до нових загрозливих сценаріїв від ворога варто бути готовими, бо на носі у нас, крім побєдобєсного на Росії 9 травня, ще й військові навчання в Білорусі.
Те, що вони будуть грати як мінімум в інформаційно-психологічному полі, а для цього їм необхідна певна картинка з вулиць, це 100%. В Україні по цій схемі політичній не вдалося розхитати ситуацію. Відповідно, будуть гратися в соціальне напруження, в якісь теракти або якісь інші способи можуть спробувати погратися для того, щоб дестабілізувати ситуацію на цьому тлі і створити враження, що все навколо горить і ніякого просвіту взагалі нема, і Росія наступає на всіх напрямках. Бо нагадаю, що паралельно з цим ще будуть навчання відбуватися російсько-білоруські на території Білорусі.
Експерти зазначають, що ці навчання реальної загрози для України не становлять. Щодо можливих терактів, ДРГ і агентури, наші спецслужби за ці роки вже знають, як дати їм раду. А от щодо ракетних атак, настанова єдина – бути пильними і не нехтувати сигналами про повітряну загрозу. Юрій Пугач, Лідія Середюк та Олександр Павленко, 5 канал.